Так, наступна посилочка із Китаю. Ну що ж, ось така посилочка, є трек номер. Відправлена була шостого, шістнадцятого нуль шостого. Так, ось. І написано, що це Autopads Set. Оцінили в шість доларів. Насправді тут повинні знаходитися світлодіодні лампи. Дуже хороша штука, я вже раніше замовляв. Але тут у нас вони коштують дуже і дуже дорого. І фірми от Maxus я замовляв. І зараз вирішив попробувати замовити в Китаї світлодіодні лампи. І подивитись, що ж вони собою представляють там. І зараз давайте подивимося, відкриємо. Мені що саме більше цікаво, як вони доїхали, як їх запакували, в принципі. Так, замовляв я їх. Цікаво. Скільки я не пам'ятаю вже, давайте відкриємо. Так. Ось так все запаковано було. Давайте витягнемо. <clears throat> Ось. От ніби доїхало, все гаразд. Ніде не пошкоджено. <clears throat> Стандартний цоколь Е двадцять сім він називається. І от така світлодіодна лампа, здається, на п'ять ват вона. Ну, бачимо без ніяких е- наклеєк, що це бренд. Ну, саме головне, щоб вона працювала. Повинна світити е- білим кольором. Ну, давайте відкрию всі, подивлюся, чи не пошкоджені. Е, дуже хороша штука, набагато економить електроенергію. Е, світить досить яскраво, приблизно те, як от шістдесят ватна звичайна лампа. Тільки ось е, замість однієї шістдесятиватної лампи, о, я тут бачу, що вже не витримала нашу пошту одна лампа. Йой-йой-йой.
Ось. <laughs> Маємо шанс подивитися, що знаходиться всередині. Так, що там ось припаяні проводки, конденсатори, світлодіоди. Так. Ну, ось такі світлодіоди. Не буду рахувати скільки штучок. І ось такий ковпак. Це все закривається, да? Ух ти! <laughs> Навіть закрив і все гаразд. Так, головне, що світило, треба буде перевірити. Зараз в кінці ролика покажу, звичайно, як вони світять. Порів... Може, зможемо порівняти з е, оригінальними лампами, які коштують майже десять доларів. Е, в Китаї от така лампа, от зараз не пам'ятаю, ну от там приблизно долар, півтора, там до двох, це взагалі не можу повірити, що от за так дешево можна придбати. Дуже якісні от лампи. Бачимо, п'ять штук до мене приїхало. Не знаю, як насправді вони будуть світити і скільки часу. Але, в общем, ссылка, як завжди, під відео. От кому потрібно, можете прийти. Є різної потужності від трьох там і до п'ятнадцяти ватт. Так, ну що ж, давайте подивимося, як вони світять. Так, друзі, ну що ж, от зараз в мене виставлено на камері I S O вісімсот. І зараз в мене от лампа Maxus, ось тут навіть є маркування, ну, трошки погано видно. Ось так вона світить, вона є п'ятиватна. Давайте зараз я попробую вкрутити китайську лампочку і подивимося, як вона буде світити. Так, ось так ось світить китайська лампочка, ось таким холодним відтінком трошки насправді. А, от у мене, здається, виставлений баланс білого автомат. Ну, але е, кольорова температура більш холодніша. сто відсотків, і світла насправді, мені здається, трошки менше, ніж від оригінальної, але насправді яскрава вона. Ну, давайте я вам приблизно покажу, як вони виглядають зблизька. Так, ну що ж, ось я перевірив е, всі п'ять лампочок китайських, всі вони працюють. От, до речі, тут е, спеціально от я одну відоклав. Е, вона світить чуть-чуть ярче, я не знаю, з чим це зв'язано. Що тут китаєць сюди запхав.
Але вона світить насправді трошечки ярче, не набагато, але, в общем, я всі ці лампочки рекомендую, замовляйте за таку ціну, я думаю, ну, не знаю насправді, як вони задовго будуть працювати, але от хотів порівняти з ось такою лампочкою Maxus. От вона оригінальна, от вона заявлено тут п'ять ват, чотири тисячі сто кельвінів, тут насправді може трошки більше, там п'ять чи шість тисяч кельвінів. Тобто більш холодніше вона світить. От вона настільки менша, і насправді ось ця лампочка Maxus, вона в два рази тяжча за оцю. Тобто ця взагалі дуже легка, я от не маю зараз ваги, потрібно буде придбати, щоб вам показати дійсно скільки важить. От дуже-дуже легка, десь грам двадцять буквально. Отут в два рази більше от чувствується зразу от оці оригінальні. І я думаю, що немає великої потреби купляти отаку лампочку за вісім-десять доларів. Вона от коштує. Ну, да, на неї є гарантія, тому подібне. Думаю, що насправді отакі лампочки також будуть працювати непогано і зекономлять вашу електроенергію. Ну що ж, дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.